Поринути в епоху середньовіччя на вихідних мали можливість івано-франківці. У місті вперше відбувся лицарський фестиваль. Запеклі поєдинки, турніри, середньовічні танці та страви, приготовлені за старовинними рецептами. Усе це бачили й наші кореспонденти.
Запеклі бої. Ну таке, таке не кожен день побачиш на вулиці міста.
Видовище фестивалю «Бугурт» – це груповий бій середньовічних лицарів. Хлопці у справжніх обладунках з мечами та бойовими сокирами з усієї сили виборюють перемогу. Про травми думають уже після бою.
Бывают травмы, часто бывает. Допустим, сегодня я чувствую, что у меня треснуло ребро, но это не страшно.
Поруч більш спокійна стрільба із лука. Вправні лучники навчають майстерності усіх охочих. Серед них Дана Рожко. Цим бойовим мистецтвом дівчина почала займатися рік тому, вступивши до військово-історичного клубу.
Ти маєш купу роботи, але ти знаєш, що в тебе там будуть розваги, ти будеш можеш постріляти, і воно відволікає від буденних проблем і допомагає якось розслабитись.
Між поєдинками глядачів розважають веселі скоморохи, виконавці середньовічної музики і танців. Крім того, гості мали можливість не лише спостерігати за лицарськими турнірами, а й взяти участь у них. Для цього організатори влаштували різноманітні конкурси, наприклад, як найдовше втримати меч у руці.
Важко втримати меч, хоча він здається не дуже важким, але коли його тримаєш хвилину з чимось, це напрягає.
Для проведення видовищних заходів програми прибули реконструктори з військово-історичних клубів Львова, Луцька, Одеси. Організатор дійства – місцевий клуб «Чортополох».
Просто нам це цікаво. Треба піднімати дух е- нації України, а дух лицарства, на мою думку, він якраз відповідає цьому.
На території фестивалю встановили й історичну кузню. Ковалі наполегливо трудилися над виготовленням бойової сокири. Її подарують переможцеві турніру.